Вітаю вас, друзі! Я Володимир Козлов на новоствореному каналі. Прошу підписуватися, залишати коментарі та ставити вподобайки. Маск кинув виклик Трампу. Як посварилися Дональд Фредович та Ілон Еролович. Відомий винахідник та бізнесмен у галузях автомобільної, космічної та комп'ютерної промисловості Ілон Маск, який народився в Південно-Африканській Республіці, отримав непростим шляхом американське громадянство. Інженер, який пройшов шлях до статусу найбагатшої людини світу, голосував за представників Демократичної партії, але під час виборчої кампанії Трампа у дві тисячі двадцять четвертому році став палким його прибічником та добряче вклався в проєкт обрання. Після перемоги Трампа отримав посаду у Департаменті ефективності державного управління США і дуже завзято взявся за економію державних коштів, наражаючись на супротив і навіть войовничі протистояння проти його бізнесу, запалали автівки Тесла. Відбулося падіння продажу автівок Тесла та акцій на бізнес. Ілон в той час був поруч з Трампом постійно, навіть зі своїм сином, але такий статус Маска не сподобався команді президента США і через деякий час і самому Трампу, і Маска попросили на вихід. Причому Дональд Трамп влаштував звільнення Маска церемонію з великими почестями. Проте Ілон Маск затаїв образу, і новим етапом подій стала критика великого прекрасного закону, який, за твердженням Маска, призводить до значного збільшення державних витрат і не відповідає інтересам країни. Ще він також оголосив про намір створити нову партію. У відповідь Трамп пояснив такі випади Маска тим, що в цьому законі передбачена відміна пільг на електромобілі, і пригрозив розглянути питання перевірки законності набуття американського громадянства Ілоном Маском та депортувати його до рідної Преторії. На деякий час Маск трохи приглушив критику. Так було і першого разу, коли команда Трампа намагалась домовитись з бунтівним мільярдером. І батько Маска, який їздив на форум Дугіна до Москви, критикував сина за сварку з президентом США. Але прийняття великого прекрасного закону Дональд Трамп вважає великою перемогою, хоча насправді свідчить про певне падіння його впливу республіканської партії, оскільки в Сенаті він був схвалений лише завдяки голосу віце-президента Венса, а в Палаті представників різниця склала лише чотири голоси, причому двоє республіканців голосували проти. У свою чергу, Ілон Маск знов витягнув сокиру війни і п'ятого липня оголосив про створення нової партії – Партії Америки, яка має запобігти банкрутству та хабарництву в країні. Він сподівається, що нова партія на проміжних виборах дві тисячі двадцять шостого року отримає два-три місця в Сенаті та вісім-десять місць у Палаті представників. Президент США відповів Маску: «Я вважаю, що створювати третю партію – це смішно. Створення третьої партії тільки додає плутанину.
I think it's ridiculous to start a third party. We have a tremendous success with the Republican Party.
Він може розважатися з цього приводу, але я вважаю це смішним».
Uh, the Democrats have lost their way, but it's always been a two-party system.
Пізніше він написав у соцмережі: він хоче створити третю політичну партію, незважаючи на те, що такі партії ніколи не мали успіху в США.
And I think starting a third party just adds to confusion. It really seems to have been developed, but these third parties have never worked.
Система, схоже, не призначена для цього.
So he can have fun with it, but uh, I think it's ridiculous.
Маск уже подав документи про реєстрацію партії до Федеральної виборчої комісії та зазначив, що у потенційній партійній програмі скорочення держборгу, модернізація армії за допомогою штучного інтелекту та робототехніки, підтримка дерегулювання, свободи слова та центристської політики. Попри привабливі пункти програми, політичні експерти скептично оцінюють перспективи партії Маска, вказуючи на історичні та інституційні бар'єри, а також правила голосування. Швидше за все, це тільки збільшить хаотизацію політичного життя в США, якого і так вистачає. А може, Маску і насправді вдасться зробити нову партію популярною і отримати хороші результати на проміжних виборах дві тисячі двадцять шостого року. Або Дональд Трамп виконає свою загрозу та депортує Ілона Маска на історичну батьківщину. Нарешті, більш фантастичний варіант. Дональд Трамп та Ілон Маск домовляться між собою, після чого Маск не просуватиме свою партію, а натомість отримує пільги для своїх автомобільних та космічних проєктів. Цікаво для нас, як це вплине на розвиток російсько-української війни. Як відомо, Дональд Трамп і особливо Ілон Маск не є прихильниками України. Водночас, після шести місяців президентства, Дональд Трамп розчарувався у неефективності своїх телефонних розмов із російським диктатором Путіним. На нього також посилюється тиск щодо запровадження більш жорстких санкцій проти Російської Федерації в Конгресі США та надання зброї Україні. Тому хотілося, щоб перед загрозою хаотизації політичного життя в США здорова частина республіканської та демократичної партії об'єдналися в ім'я допомоги Україні.